Чому саме Україну вперше вибрав Творець для таких трансформацій? Тому що українці здали свій екзамен. Знаєте, що для всіх така на то божественна воля, для всіх були можливості, але дуже багато людей застряли в своїх там програмах і, наприклад, та ж Індія застряла там в старих програмах, в цих, в тих самих браманах, священниках, в цих егрегорах, от, кастових, от, що не дає так само розвиватися і пробуджуватись, при тому, що там саме більше, скажімо так, осередок е, якихось таких, знаєте, і знань про богів різних, але воно все на рівні розуму і воно не працює так. От, кожна країна там по-своєму, скажімо так. І от саме в Україні знайшлись ті душі старі, накопичення, я вже говорила на цьому ефірі цих душ, які готові були і готові були пробудитися. Саме більша кількість старих душ, і які пройшли вже певні процеси руйнування. Я пам'ятаю, що от якраз в якому це в двадцять першому році я написала свою статтю, що от почнеться дуже сильне руйнування. Те, що я прокинулася і побачила, що тут уже все майже зруйновано, старе. І це добре. Тобто воно виглядає, тому що тільки от на фоні цього руйнування можна побудувати нове і прекрасне абсолютно. Як би це не виглядало для людського розуму, тому що він хоче там постійно якоїсь стабільності, нібито, але постійна якась така стабільність, це таке, знаєте, енергетичне болото, де люди не розвиваються.